Третя окрема штурмова бригада – ще один військовий підрозділ, якому віднедавна допомагає Чернігівська громада. Минулого місяця виконком затвердив перерахування для третьої ОШБР в розмірі 3 мільйонів гривень за їхнім зверненням. Днями на базі центру рекрутингу української армії в Чернігові ВО міського голови зустрівся з військовослужбовцями третьої штурмової. Вони передали подяку чернігівській громаді за підвищення боєздатності та вклад у майбутню перемогу України у війні за незалежність. Ломако ж подякував бійцям за службу і захист та запевнив, що громада й надалі допомагатиме.
Для нас велика честь допомагати Збройним силам України і вашій бригаді. Хочу побажати, щоб всі хлопці були живі, здорові, щоб ви тільки наступали. Стримувати позиції – це важливо і це складно, але, звичайно, всі українці чекають повернення території. Але головне – це життя наших військовослужбовців. Тому по запиту від бригади місто швидко відгукнулося. Я хочу, щоб ви чітко розуміли, і чернігівці це чітко розуміли, що місто Чернігів підтримує Збройні Сили України і наближає цим нашу перемогу. Тому чим швидше буде перемога, тим швидше міста всі, і Чернігів в тому числі, повернеться до нормального життя, і ми зможемо думати про відбудову, про завтрашній день міста. Але сьогодні головне, звичайно, це стримати ворога і перемогти.
Нагадаємо, у міста є спеціальні програми по допомозі війську. Це може бути як субвенція, так і закупівлі необхідного. Список підрозділів постійно розширюється, допомагають, зокрема, теробороні, Нацгвардії, першій танковій та іншим. У третій штурмовій теж служать чернігівці. Бригаду називають однією з найбоєздатніших в українському війську. Нині вони тримають оборону на Харківщині.
Ситуація складна, як в принципі зараз на всіх напрямках, де знаходяться сили оборони. Але втримана, ми їх стримуємо і жодного квадратного метру ще не втратили.
Підрозділ має власний рекрутинговий центр. Заявки на службу саме в цій бригаді отримують і у рекрутинговому центрі української армії у Чернігові.
Підготовці уділяємо надважливу увагу. Ну і відповідно нам потрібно завжди мотивовані люди, яких ми досить добре навчаємо справі. Потрібні як пілоти FPV, так піхотинці і артилерісти, і прочі спеціалісти.
Якщо ви хочете долучитися до ЗСУ, нагадуємо, що у Чернігівському центрі надання адмінпослуг на проспекті Лук'яненка, 20А відкрили центр рекрутингу української армії, де можна знайти вакансію до душі серед всіх сил оборони. Тут вас не лише проконсультують, а й допоможуть на шляху до відповідної частини на посаду, яку обрали саме ви. До того ж, немає територіальної прив'язки. Ви можете не бути мешканцями Чернігова. Можна також телефонувати, а не приходити особисто.
Люди приходять, люди цікавляться трішки зі страхом, трішки з цікавістю, тому що До кінця не розуміють, в чому суть полягає нашої роботи, але дякую всім, хто звертається, з усіма працюємо, всіх ведемо. Ми також, у нас немає зональних обмежень по території, ми надаємо допомогу і ведемо людей по всій території України. Тобто до нас звертаються з будь-якої області України, це наші кандидати. І безпосередньо ж чернігівці – це ж наші люди на першому місці. Будь-хто може перетелефонувати нам з будь-якої точки країни, і ми допомагаємо, ми заводимо анкету на будь-яку людину за її бажанням і ведемо цю людину, навіть ніколи в житті не бачачи її, але тримаємо зв'язок на телефоні. І у нас є такий, до речі, перший рекомендаційний лист, це був кандидат із Черкаської області.